Маски скинуто. Кремль офіційно висунув нові умови для завершення війни, і вони шокують своєю цинічністю. Користуючись політичною турбулентністю в Вашингтоні, Москва виставила Трампу ультиматум. Чого насправді хоче Путін і чому ці вимоги називають планом зі знищення української державності? Прямо зараз ми розберемо пункти, які Росія намагається нав'язати світу під виглядом компромісу. Це не просто припинення вогню, це спроба переписати карту Європи. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, на яку угоду намагаються схилити Трампа і що відповів Київ на ці божевільні апетити.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Згідно з матеріалом главреда, риторика Кремля значно пожорсткішала. Якщо раніше Москва туманно говорила про денацифікацію, тепер умови стали гранично конкретними та територіальними. Головна вимога – не просто визнання Криму та Донбасу, а повна передача під контроль РФ усіх п'яти областей, які Путін вписав у Конституцію Росії, включно з тими частинами, які зараз утримують ЗСУ. Але і це не все. У Москві заговорили про новий нейтралітет. Україна має не лише відмовитися від НАТО, а й обмежити чисельність своєї армії до сміхотворних цифр, фактично залишаючись беззахисною перед наступним ударом. Російські чиновники відкрито заявляють, будь-який мирний план Трампа має починатися з визнання реалій на землі, які Москва трактує виключно на свою користь. Чому б ці умови посипалися саме зараз? У Кремлі уважно стежать за заявами з команди Трампа. Згадуючи його ім'я, російські політики намагаються створити ілюзію, що з новою адміністрацією Білого дому уже про все домовлено. Однак, як зазначає главред, це радше спроба задерти планку перед можливими переговорами. Росія хоче показати, що не піде на поступки і вимагає зняття усіх санкцій як обов'язкову умову миру. По суті, Путін пропонує Трампу угоду. Штати визнають поразку Заходу. Росія обіцяє подумати про припинення вогню. Це пряма перевірка Трампа на міцність. Чи проковтне він такий виклик, чи відповість ще жорсткіше. У Києві на ці нові умови дивляться тверезо. Зеленський та українське МЗС неодноразово наголошували, будь-яка торгівля територіями – це шлях до великої війни в майбутньому. Умови Москви – це не мир, а капітуляція. У ЗСУ зазначають, що поки політики в РФ роблять гучні заяви, на фронті тривають м'ясні штурми. Росія намагається захопити якомога більше землі для того, як дипломатія вступить в активну фазу. Стаття підкреслює, вимоги Кремля абсолютно неприйнятні для українського суспільства, і спроба нав'язати такий мир може призвести до внутрішнього вибуху в самій Європі, яка не готова бачити Росію переможецею.
Нові умови Кремля – це пастка для Трампа та вирок міжнародному праву. Москва хоче всього й одразу, сподіваючись на утому Заходу, але історія вчить: умиротворення агресора завжди веде до катастрофи. Як ви думаєте, чи піде Трамп на умови Путіна, чи запропонує свій, набагато жорсткіший сценарій? Пишіть свої думки в коментарях.